Універмаг Україна запрошує талановитих дітей на фестиваль «Сузір'я талантів в Україні». Усіх учасників очікують овації та дипломи, а переможців цінні подарунки та призи. двадцять шостого вересня стартують відбіркові тури. Щосуботи о тринадцятій годині творчі змагання в номінаціях танцювальний і вокальний жанр. Глядачів очікує яскраве шоу та атмосфера свята, виставка дитячих робіт та майстер-класи.
Сьогодні перший конкурсний день дитячого фестивалю «Сузір'я талантів в Україні». Кожної суботи на цій сцені прийматимуть участь більше тридцяти талановитих дітей та колективів, яких буде оцінювати професійне журі, серед яких відомі артисти, хореографи, поети та композитори. Тільки найкращі матимуть можливість виступити на гала-концерті, який відбудеться дев'ятнадцятого грудня тут, в Універмазі Україна.
Дійсно багато талантів. Ми змушені ставити найголовніше – це переконливий виступ.
Please don't leave me.
Саме те, що в наш непростий час робиться такий захід, це вже великий здобуток і велика перемога.
Це дуже добре, що робляться такі фестивалі. Ми визначаємо рівень, мистецький рівень музичних шкіл, дитячих творчих закладів і, звісно, оцінюємо дітей, які в них навчаються. Для міста це великий знак плюсу.
Універмаг Україна втілює мрії за підтримки Київської міської державної адміністрації. Організатор фестивалю Універмаг Україна.